Я дуже рада сьогодні, що з вами всіма зустрітися, бо декого я не знала особисто, а тільки ми по Фейсбук були знайомі, а могли познайомитися ближче, розповісти одне одному, що ми там десь, я чула, що вірші пише Ірина, каже, то ви, напевно, пишете вірші? Вона каже, так. Тобто ми такі зустрічі, як сьогодні, є дуже важливі для фонду, тому що кожен може побачити один одного, поспілкуватися, сказати щось приємне, обійнятися і бути щасливим, віддати ту любов і прийняти ту любов від іншого. І бути щасливим, що дійсно ти побув на, на цій зустрічі і ти, е, якби то, багато чого дізнався нового, е, щось запропонував, щось сказав, е, щось, може, якісь ідеї свої і так далі. Ми з Галюсею знайомі ще з дві тисячі вісімнадцятого року, так що я згадаю. Ми були на школі Марії, і саме тоді була така групка, і ми кожен там спілкувалися, говорили щось то. І я так сижу і дивлюся на Галю. Галя про себе розказала, що вона не мала дітей з чоловіком, то все. Кожен про себе поговорив, розказав. І я так дивлюся, а Бог мені чітко каже, ти маєш, показуй мені Галю прямо. І каже, ти чітко маєш з нею мати якийсь зв'язок, щось, ну, якийсь план для тебе, Бог ніби каже. От та людина, і ніби познайомся з нею ближче. Це. Я після цієї розмови підійшла до неї, ми з нею поговорили. Я кажу, можна телефон, то кажу, бо от ніби дивлюся в ті очі небесні і бачу, що там е, повно любові Бога в тих небесних очах. І ми від того часу якось так ступаємо нога в ногу і маленькими успіхами йдемо з Божою допомогою вперед. Е, якось вона подзвонила і теж каже: Галя, приходи до нас, ми молимося вдома, будемо е, славити Бога, то якось легше, то. Я кажу, та добре, прийду. Думаю, ну що, ніколи такого не було, ніколи не ходила ні, ніяким Бога славити якось, в якійсь групці. То прийшла. Дуже було цікаво, познайомилася з людьми, ми молилися, славили Бога, роздумували, роздуми, адорація була. Вона навіть нам дала якусь, Галя, книжечку, і там слова були, що Бог промовляє до тебе, пам'ятаю. Так цікаво мені. І ми так зустрічалися, потім вона запропонувала робити свічки з вощини, ми робили, то було ще одне досягнення важливе. Потім якось Е, Дзвонить вона по вайбері мені і каже: Галюся, я приїхала з Меджугоря, у мене такі намистини, то все показує, я роблю вервички. Я така, ну знаю вервички, а робити, думаю, ну як ті вервички робляться? Думаю, кажу, то добре, добре, я прийду. То прийшли ми, зібралися з дівчатами, ще деякі дівчата прийшли робити ті вервички. Галя нам то все показала, як то робиться, то ніби не, не важко, населяєш ті намистини, населяєш, а з вузликами цілі проблеми, бо там треба багато вузликів в тій вервичці. От я вервичку вам покажу. Вервичка, десяток, вузлик, потім на Отче наш знову вузлик. Ну, багато треба тих вузликів. У нас не виходили ті вузлики. Декого получалося, декого не получалося. Я кажу, в мене не виходить. Кажу, тут багато часу, давай ми будемо нанизати намистинки, а ти нам кажи, а ти будеш в'язати. Але Галя дуже замучувалася з тими вузликами, бо то ж все в'яже вузлики, а ми набираємо, і нас декілька, і ми її все ті вузлики. Я пішла додому, думаю, ну ні, тут так діло не піде, бо треба ж якось, щоб е, навчитися ті вузлики. Потім якось знову ми зібралися ті вервиці робити, знов е, вузлики починаю в'язати. Знову мене щось так то, а Галя якось мені каже: Галя, та візьми, о, в мене є ці е, ниточки, попробуй собі вдома, може вийде. Я так думаю, та добре, взяла ниточки, мала настрій та й почала. І почала виходити мені е, вузлики. І то виходить не дуже тяжко. А тепер так руку набила на тих вузликах, що е, воно мені дуже легко. <clears throat> Але не все нам е, виходить збиратися в Галі, бо в неї Іринка ходить на заняття. Це. Я подумала, що буду брати ці е, верочки додому робити, тому що е, вдома е, мало часу, бо чи, чимсь постійно зайнята, якісь справи, але все ж таки думаю, ну, частинку своєї любові і то, що потрібно, послужитися, бо це служіння, віддати цю частинку серця, душі свої, щоб допомогти тим дітям е, хворим, то я, в мене знайдеться час на це. <clears throat> Я взяла ці вервички додому і знаходила, знаєте, час від часу, не було часу, не було, але час знаходила на ці вервички. І е, в мене є дочка дванадцять років, Вікуся, то ми постійно до Галі ходимо, е, ну, приносимо їй вервички, вона нам дає нові е, ці намистинки, там, е, Ці нитки вона на, мені дає, щоб я то все робила на деякий період. І ми приходимо з Вікусею, і Вікуся теж мені допомагає то нанизувати. Пам'ятаю, як перший раз ми прийшли до Галі робити ті вервички, а Вікуся е, придумала патріотичні вервички робити отакі.
Ну, да.
Каже, давайте патріотично. Ми зробили то патріотичне, і в нас дуже пішли ті патріотичні, дуже люди беруть, бо зараз війна, і це дуже важливо, бо, як то скажеш, вервиця то є зброя, молитва. Це є важлива зброя. І не раз Галя каже, я отцю пообіцяла, щоб ми зробили вервички на, на хлопцям. Але давайте, треба, треба зробити, він просив, я б п'ятдесят штук чи сорок дала. Я кажу, ну добре, я нав'яжу. Я нав'язала там, Галі помогла, Галя помогла і віддали хлопцям ті вервички. І ти вже знаєш, що ця вервичка і та любов, що ти вклала в ті намистини, що ти зробила ту вервичку, перейде до того воїна, і той, того воїна Господь уберігає. А ще якщо воїн буде мати час помолитися на неї, то взагалі буде дуже чудо.
Дуже воїни купляють, дуже воїни купляють в мене, воїнам беруть.
Так. Так, так. І е, моя Вікуся нараз каже, Іринка, е, каже, Іринка, ти, мама, дивися, вона колись була така дуже квола, така е, ледве рухалася, не сиділа. То у цей весь час, коли Іринку Галя взяла з е, інтернату, і е, той весь час, що я бачу, то дуже важливо є ці реабілітації і допомога е, дітям-сиротам, бо бачиш, як розвивається дитина. По-перше, Галі велике серце і в чоловіка, що вони взяли таку хвору дитину і усиновили. І е, зараз та любов, що вони віддають дитині, робить неймовірне чудо. І Бог їм в цьому допомагає, тому що та дитина не сиділа, не повзала, нічого. А тепер ми бачимо, вона сидить, вона бігає. Галя має в хаті такі турніки зроблені. Моя там лазе, а Іринка то взагалі стає наверх і лазе по тому. Тобто дуже їй потрібна оця дітям фінансова допомога, дітям-сиротам.
І ті важливі моменти, що відбулися в Галіному і Діминому і Іринкиному житті, це є дуже важлива заслуга Бога, бо він дуже їм допомагає. Галя сильно молиться за сім'ю, і ми бачимо дуже великі зрушення в розвитку Іринки. Єдине то, що вона не чує, але ми всі молимося і вважаємо, що Бог нам допоможе і зробить таке чудо, що вона зможе чути. Бо не раз моя мала каже, <clears throat> ми йдемо від Галі, і каже: мама, Іринці так, Іринка, шкода Іринку, та, бо в нас інтернату, шкода її, мама, але дивися, її Галюся взяла в сім'ю і її так люблять, дивися, що вона так вже бігає, лазить по тих турніках, по тому всьому. Я кажу, бачиш, то Бог діє, кажу, і діє та велика любов, що є в сім'ї. І багато тих сімей Дадаків, Вавренюк, як вже говорила Мар'яна, потребують та, також тої допомоги фінансової, тому робити вервиці і якусь частину любові віддавати, і щоб ті фінанси йшли чи на дні народження для дітей-сиріт, чи для е, якихось там подорожів оплачувати, е, чи реабілітації, щоб дітки могли оздоровитися, це є надзвичайно важливо. Тому кожен, хто хоче робити вервиці, може теж приєднатися до нас, робити ті вервиці. Вузлики не важко робити, можна е, брати матеріали додому, е, робити вервиці, повертати Галі і е, брати нові матеріали, знову робити, і ти відчуваєш. Я вам скажу так, я сідаю вдома. Дуже добре, якщо так на самоті я сідаю, то я беру вервичку, включаю слова прослави, пісні прослави, і мені дуже добре робляться вервички. Я їх нанизую, роблю вузлики, то навіть не, не помічаю, як швидко вони в мене робляться. Бувають моменти, що зайнята, наприклад, мала вчить уроки, теж така не хоче вчити уроки, то все. А я кажу, сідай, я буду робити вервичку, а ти пиши. Сідай. Так, добре. Я роблю вервичку, вона пише уроки, все добре. Вивчила урок, мама, давай перерву, я тобі поможу десяток набрати. Давай, дала, набрала. І саме головне, що мій чоловік теж дивиться збоку, і як я то роблю, то все. А один раз його так зацікавило, і він каже, дай я попробую тобі то нанизати. Я кажу, набери. Я йому, а ти знаєш, що трохи тяжко, в мене пальці такі грубші, я не можу, але нанизив мені. І якщо ти робиш вервиці, то ти відчуваєш, що інші люди заохочуються. Вони з такими великими очима дивляться і кажуть, Як то цікаво, як то гарно, як то, е, так, як би сказати, як благословення та вервичка. А в сьогоднішній час це як зброя проти е, тої нечисті, що напала на Україну. І е, дивлячись на ту вервичку, я вам скажу, е, що навіть е, вихідні дні я їду до мами із сестрою, і в нас таке в неділю є. Е, пішли до церкви, поїли, то все. І вона каже, ну давай, витягуй ті вервички, ми включаємо чи молитву, чи вервичку, чи е, пісні прослави. І ми робимо вервички. В нас ніби як традиція, і вона мені трошки допомагає. А, а її син, е, мій похресник, теж каже, що ви там робите? Давайте я вам поможу. І він. Тобто вервиця вона так єднає і залучає е, до діла інших людей. І ти робиш вервиці, ти знаєш, що ти е, ці вервиці робиш з Божою допомогою, що Бог дав тобі таке покликання служити, служити для інших. А якщо ти чуєш, що це служіння йде для дітей-сиріт, які обділені любов'ю, то ти знаєш, Боже, я хочу служити, я приймаю це, я буду служити, я хочу допомогти тим дітям, бо в них дуже багато відхилень, фізичних, розумових. І я хочу, я буду, я зроблю так, як ти хочеш. Я буду цю вервицю нанизувати, я буду її робити. І тут нема ніяких хочу, не хочу. Е, якщо ти покликана це робити і допомагати іншим, якщо ти покликана співпрацювати з дві тисячі вісімнадцятого року із Галею до сьогоднішнього дня, і ми йдемо по цій одній стежці, то Бог дасть нас і обдарує ще більшими ласками в цьому житті. І тому кожен присутній сьогодні, також не дарма Бог сьогодні нас тут зібрав, щоб розказати, поділитися.